Американці українського походження заявили про стурбованість висловлюваннями Дональда Трампа, кандидата на президентську посаду США, про міжнародну політику. Поштовхом стали слова кандидата про те, що він готовий вести мову з Росією про визнання анексії Криму і про можливість скасування санкцій щодо Москви. Одна з провідних організацій діаспори, Український конгресовий комітет Америки, заявила, що промови Трампа виявили, цитата, черству зневагу не лише до міжнародних норм, але й до історичної ролі, яку Америка відігравала у захисті ідеалів свободи і демократії. Зі студії у Нью-Йорку у нас зараз на зв'язку представник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Андрію, добрий день.
Доброго дня.
На початку щойно процитованої заяви йдеться, що чільний радник Трампа Сем Кловіс на зустрічах із вами стверджував, що кандидат розуміє, як там сказано, загрози реваншистських дій Путіна. Як ви думаєте, висловлювання Трампа після того показує, що він не слухав своїх радників, чи згаданий Сем Кловіс просто вводив вас в оману?
На зустрічі з нами пан Кловіс довго говорив з нами про реванш, так як кажете, Росії, і щодо зброї летальної до України, щоб передав пан Трамп, коли він був президент. А після того, коли ми почули пана Трампа, як він говорив про Крим, відзначувати російську агресію, що передати Крим, це також проти цього, що пан Кловіс нам казав, він довго говорив про територіальну цілі, цілісності України і включно в тім, що Крим є Україна. То, ті, то, що зараз тепер пан Трамп говорив, дуже нас дивує.
Ем, Пане Добрянський, перед з'їздами і республіканської, і демократичної партії ви передавали вимоги американсько-українських виборців до штабів кандидатів. Ми знаємо, що республіканська партія в результаті схвалила документ, який пом'якшує позицію, коли йдеться про допомогу Україні. Там був вилучений заклик до допомоги зброєю. Це означає, що ваша лобійська робота провалилася?
Я думаю, що тепер українці можуть побачити, що і в демократичну платформу, і республіканську платформу є згадана Україна на перший раз від часах дев'яностих років. А тепер маємо і, і, і кажуть і в одної, і другій платформі, що треба допомоги Україні. Це, що пан Трамп, самі його робітники прийшли і блокували мову про летальні зброї, це одна справа, але ми дуже задоволені, що бодай Україна була згадана.
Чи вимушена буде ваша організація У К К у цій ситуації закликати діаспору не голосувати за Дональда Трампа? Тобто, чи будете ви конкретно підтримувати якогось кандидата на виборах?
Та, ми, і ми є позапартійна організація, і ми ще би хотіли мати більше зустрічей і з республіканцями, і демократами. Є також вибори на сенатській рівні і конгрес, конгресовій рівні, то ми би не блокували ані одну партію, ані другу. Але пан Трамп має тепер менше ста днів, щоб змінити свою думку. А інакше не тільки українці, що голосують в Америці, але поляки з балтійського походження і інші будуть дуже сильно подумати, чи за Трампа вони можуть голосувати.
Але наскільки вам буде важко чи легко в цій ситуації утримувати свій надпартійний статус і однаково співпрацювати з республіканською і демократичною партією, коли конкретний кандидат від однієї партії займає таку проблематичну позицію щодо України?
Я можу тільки думати з одної оказії в сімдесят шостому році, коли президент Форд мав дебат і зараз перед виборами і, і говорив, що Східна Європа, що совєти не мають там впливу. І е, так, як було записано тоді, всі організації з східної європейської походження, тобто Польський конгрес, Український конгрес та інші, дуже остро про нього говорили, але докладно я не чув, що організації самі проти нього виступали. Е, ми, ми ще би хотіли, щоб е, і республіканці, і демократи е, підтримали Україну далі.
Ви можете, будь ласка, нагадати нам, скільки приблизно є американців українського походження, які є виборцями? Наскільки це серйозна сила, кількісно?
Серйозно, як всі би вийшли е, і голосували, то би було близько десь мільйон чи мільйон два з українського походження. Але не забудьте, що також є багато східної і центральної європейського походження, з ким ми співпрацюємо. І е, ці, ці цифри, ми думаємо, що то майже двадцять-двадцять п'ять мільйон американців з такого походження. І багато них голосують. Ми знаємо від вісімдесятих роках, роках спеціально, що годуть голосувати за справах, що діється з Україною і, і чи Польщею і Грузією.
Дуже дякую. Це був представник організації Український конгресовий комітет Америки Андрій Добрянський на зв'язку з Нью-Йорка.